Вітаю, шановні одинадцяті класи. Сьогодні ми продовжимо розглядати дисидентський рух на території України в добу застою. Сьогодні звертаємо увагу до, на українську гельсінську групу сприянню Гельсінських угод. Ну і також ще подивимось, як проявлявся єврейський, дисидентський та сіоністський рух на теренах У Р С Р. Реальні можливості для зближення України з європейськими країнами виникли після наради з питань безпеки та співробітництва в Європі, що відбулася влітку тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в Гельсінкі. Як відомо, керівництво С Р С Р поставило підпис, підпис під заключним актом цього міжнародного форуму. Дотримання прав людини становило основу положень головного документа наради. Однак подальші події засвідчили, що радянська компартійна верхівка не збиралася виконувати взяті на себе обов'язки. Внутрішнє законодавство С Р С Р із прав людини не відповідало загальноприйнятим міжнародним нормам. Більш того, після Гельсінської наради тут значно посилились репресії проти інакодумців. дванадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в Москві створили громадську групу для контролю за виконанням Гельсінських угод. А в липні тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року у нас м, члени московської групи Гінзбурги приїхали до Львова, щоб відвідати сім'ю українського політв'язня Геля. Під час перебування в Західній Україні вони обговорювали з українським дисидентським, з українськими дисидентами можливість створення організації для контролю за дотриманням прав людини в Україні. І дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року Руденко, Бердник, Лук'яненко, Кандиба, Строката Караванська, Мешко, Матусевич, Маринович, Тихий проголосили утворення Української групи сприяння виконанню Гельсінських угод, скорочено Українська Гельсінська група. Очі-, очолив українських борців за права людини відомий письменник Микола Руденко, учасник Другої світової війни, політпрацівник, у мирний час керівник партійної організації Спілки письменників України. Був нагороджений орденами та медалями С Р С Р. Від попередніх дисидентських спілок, і, зокрема У Г Г, відрізнялася суттєво. А, зокрема, вона діяла легально, хоч і не підтримувала режим, проте вважала, що мала законне право на існування. Іншою відмінною рисою була співпраця з аналогічними групами Росії, Прибалтики, Закавказзя з метою координації зусиль у загальносоюзному масштабі задля захисту громадських і національних прав.
Українська гельсінська група налагодила також зв'язки із зарубіжними правозахисними товариствами. У програмних заявах У Г Г зазначалося, що організація ставить за мету виконання кількох завдань: ознайомити українську громадськість із загальною декларацією прав людини, сприяти виконанню Гельсінських угод, домагатися присутності окремої делегації України як члена О О Н на всіх міжнародних нарадах, де обговорюватися питання дотримання прав людини, вимагати акредитації в Україні представників зарубіжної преси. Водночас члени У Г Г викривали злочини комуністичного режиму, розкуркулення, голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, політичні репресії тридцятих років, винищення УПА, тотальну русифікацію, переслідування шістдесятників. Група, борючись за права українського народу, з повагою ставились до мови і культури інших народів, які проживали в У Р С Р. Члени У Г Г вважали, що Україна може здобути незалежність мирним шляхом відповідно до Конституції С Р С Р, вийшовши із Союзу завдяки вільним виборам. Вимоги У Г Г були далекими від радикалізму, але, як виявилось, несумісними з існуючим тоталітарним режимом. Вступ до У Г Г кожному випадку був свідомим актом хоробрості і жертовності, адже її учасники трималися на волі лічені тижні чи місяці. Ані поміркованість У Г Г, ані вимоги Заходу дотримуватись зобов'язань, що їх взяв у С Р С Р за Гельсінські угоди, не перешкоджали владі знову влаштовувати дисидентам погром. До тисяча дев'ятсот вісімдесятого року три чверті членів Української гельсінської групи були ув'язнені. Як зазначав колишній український дисидент єврейського походження Сусленський, до українських правозахисників було застосовано найсуворіші покарання. Якщо прибалтійці і вірмени одержували по три-чотири роки ув'язнення, то кожному український політв'язень був засуджений в середньому на дванадцять років ув'язнення і заслання. В тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, після чергових арештів членів У Г Г, нових охочих вступити в організацію не було. Отже, Українська гельсінська група була вилучена із правозахисного процесу, однак ніколи не оголошувала себе розпущеною. Із двадцяти трьох ув'язнених членів Української гельсінської групи шестеро засуджено на п'ятнадцять, троє на дванадцять, тринадцять осіб від трьох до дев'яти років і лише одна людина була засуджена на рік. І тут давайте ми з вами ознайомимось із заключного слова на суді керівника групи Миколи Руденка, виголошене ним першого липня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Для оцінки суспільства, прогресивне воно чи регресивне, існує одне мірило – свобода слова, свобода інформації. Понад три місяці мене допитували, і щоденно підполковники ка де бе втовкмачували мені в голову ось таку істину. У нас за переконання не судять, а у нас судять за діяльність. Але що таке діяльність письменника? Наша діяльність – це висловлення наших переконань. Наша діяльність – це слово і ніщо інше. Така діяльність має дуже нескладну назву – бути людиною. Не комахою, не, не безмовною черепахою, а людиною. Де ж діяльність, у чому вона полягала? У тому, що я сказав, у нас порушують загальну декларацію прав людини. І подумайте, у чому Руденко вбачав безпідставність висунутих йому обвинувачень і якими є ваше ставлення до громадянської позиції Миколи Руденка? Але повернемось до арештів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому — тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому роках в тяжких умовах ув'язнення померли члени Української гельсінської групи Василь Стус, Олексій Тихий, Валерій Марченко та Юрій Литвин. Діяльність У Г Г продемонструвала, що український дисидентський рух піднявся на нову стадію розвитку. Був набагато чіткіше окреслено політичну програму руху і відбувся перехід на самостійницькі позиції. В тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Тихий та отець Василь Романюк оприлюднили позицію українських політичних в'язнів, де в майбутньому Україна чітко визнавалася як незалежна держава в колі великих демократичних держав світу. В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році вісімнадцять українських політичних в'язнів мордовських таборів е, закликали до виходу України із складу так званого Ес Ер Ес Ер і створення незалежної демократичної української держави. Важливим напрямком дисидентського руху в Україні була боротьба за свободу віросповідання. Радянські конституції не заперечували це законне право громадян. Однак на практиці керівна верхівка боролась проти релігії. Для цього всіляко обмежувались церковні публікації, проводилась активна атеїстична робота з дітьми, практикувалося укорінення агентів і провокаторів в середовищі священнослужителів. Без будь-яких пояснень зачинялися культові споруди. У значно гіршому становищі перебували греко-католики України. Українську греко-католицьку церкву внаслідок постійних утисків і репресивних заходів народ справедливо називав катакомбною церквою. Попри жорстокі переслідування в шістдесятих-вісімдесятих роках, таємні обряди для вірних здійснювало понад триста греко-католицьких священників. Заборону на У Г К Ц спромоглася навіть мати нелегальні монастирі і друкарні. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році правозахисник і політв'язень Терелля створив групу із захисту прав вірян і церкви в Україні.
У своєму зверненні до Ц К К П Р С організація обґрунтувала незаконність рішення Львівського собору тисяча дев'ятсот сорок шостого року про ліквідацію Ге Ка Це. І від імені вірян та духовенства Ге Ка Це вона вима-, вона вимагала ліквідувати усі існуючі заборони стосовно неї і дозволити відновити свою діяльність. Відпо-, відповіддю на звернення став арешт Тетель-, Терелі. Православна церква, яка мала офіційну назву Російська православна церква, також зазнавала різноманітних обмежень, але була визнана і дозволена владою. Вона дотримувалась курсу на співробітництво з режимом і намагалася не дратувати його своїми діями. У Східній Україні доволі значним були, був вплив баптистських та інших протестантських церков. Войовничість, динамічність і відданість віри робила їх привабливими для багатьох вірян. Головним проповідником баптистів в Україні до виїзду у С Ш А був пастор Георгій Вінс. Серед в'язнів совісті в республіці протестанти зазнавали, становили більшість. Для прикладу, станом на тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік серед дев'яноста ув'язнених учасників українського опозиційного руху сімдесят вісім покарали за віру. Серед них було два православних, чотирнадцять греко-католиків і шістдесят два представники протестантських церков. Панівний режим особливо жорстоко поводив себе з представниками релігійного, релігійного опозиційного руху. На початок тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року із двохсот тридцяти засуджених українських дисидентів за релігію постраждало вісімдесят чотири особи. В серпні тисяча дев'ятсот вісімдесятого року з вісімдесяти українських, а з дев'яноста українських політичних в'язнів сімдесят вісім мали пряме відношення до боротьби за віру. Релігійна опозиція боролася також за свободу віросповідання, вільне здійснення обрядів, повернення відібраних державою храмів та звільнення засуджених за віру, реабілітацію страчених священ-, служителів культу. Значний прошарок опозиції в Україні становив і єврейський національний рух, представлений трьома основними течіями: емігрантиків, які домагалися реалізації прав на еміграцію, культурників за відродження історично-політичної традиції українського єврейства та політиків-сіоністів. Активісти єврейського національного руху Зісель, Левін, Меш, Парицький докладали чимало зусиль для створення нелегальних культурно-освітніх осередків ульпанів в Києві, Харкові, Одесі та задоволення релігійних потреб єврейської меншини і подолання проявів побутового та державного антисемітизму.
Безпосередньо в єврейському самвидаві можна виділити, крім художнього напрямку, політичний напрям, який в свою чергу умовно можна розділити на дві частини. Перша стосувалася різних ізраїльських подій, ізраїльських війн та ставлення до тих чи інших питань ізраїльської політики. Починаючи з кінця п'ятдесятих років, такі твори з'являлися за рахунок того, що збиралися, збирали матеріали ізраїльського радіо, записували, розшифровувались та поширювались в самвидаві. Другу частину політично-єврейського самвидаву можна віднести до внутрішніх проблем євреїв Радянського Союзу, коли в середині сімдесятих років став помітний певний розподіл чи навіть конфлікт між іммігрантом, іммігрантським напрямком, сіоністською гілкою та культурницьким напрямком в єврейському русі. Цей конфлікт виник поступово, і корені його можна відстежити набагато раніше. Приблизно в сімдесятому році відомий автор Юрій Телесін, в шістдесяті його називали принц Самвидавський, що присвятив усе своє свідоме життя поширенню самвидаву, зібрався виїжджати за кордон. До нього приїхала група єврейських активістів-відмовників та, зокрема, шляхом погроз намагалася примусити не займатися загальнодемократичними питаннями, щоб не задавати суто від'їзним проблем. Насправді, не всі дотримувались такої точки зору. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, коли єврейський рух чітко розділився на дві частини, ці події знайшли своє відображення в самвидаві. Основна теза політиків полягала в тому, що треба зосередитись лише на боротьбі за виїзд. Культурний напрямок, який відгалужується в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, увібрав в себе дуже багатьох людей, які стверджували, що необхідно розвивати і відновлювати єврейську культуру тут. І навіть для тих, хто буде виїжджати, це не менш потрібно, ніж для тих, хто залишається. Вважалося, що серед масиву радянських євреїв, котрий тоді нараховував близько двох мільйонів, лише незначна частина, приблизно десять відсотків, намагалися виїхати. Решта прагне залишати та знати про європейську культуру і єврейську освіту. Одним із заходів діяльності єврейських дисидентів це стало відродження пам'яті про Голокост. Типовим прикладом боротьби за пам'ять Голокост стала проблема Бабиного Яру, яка давалась знаки ще за хрущовських часів. тринадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року в Києві сталася Куренівська трагедія. Техногенна катастрофа, коли потужний селевий потік із Бабиного Яру крізь прорвану дамбу затопив район Куренівки і призвів до численних жертв. Ще тоді серед містян поширилися чутки про Божу кару та помсту страчених в яру євреїв, чого не визнавала радянська влада, використовуючи місце масової загибелі людей в якості звалища для промислових відходів.
Також знаковою подією в суспільному житті країни стала публікація в літературній газеті вірша Євтушенка «Бабин Яр», що вийшов у світ дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року і був присвячений двадцятиріччю масового розстрілу євреїв. Автор неодноразово виступав з читаннями цього вірша на різних заходах. У ньому Євтушенко вперше прямо сказав, що в Бабиному Яру було знищено єврейське населення Києва. А це не відповідало офіційній версії влади про знищення таких там громадян ес ер ес ер різних національностей. Через рік композитор Шостакович написав на вірш Євтушенка тринадцяту симфонію, лібрето для її першої частини. Тим часом у вересні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року активістами руху за єврейське національне відродження була зроблена перша спроба відкритого опору намірам радянської влади знищити пам'ять про Бабин Яр. Фактично, у такий, такий спосіб таких було дві спроби. двадцять четвертого вересня, у річницю початку розстрілів в Бабиному Яру за єврейським календарем в переддень свята Йом-Кіпур, і двадцять дев'ятого вересня шістдесят шостого року в річницю початку розстрілів за загальноприйнятим календарем. Кінорежисер Рафа Нахманович у своїх спогадах писав: «Прийшла подруга моєї дружини і розповіла, що молоді єврейські хлопці збираються визначити річницю розстрілу в Бабиному Яру». У народній пам'яті центральними подіями на мітингу двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року були виступи Некрасова, Дзюби та Діни Пронічевої. Затиснуті в натовпі, без будь-яких технічних засобів, ледь чутні в найближчому оточенні, говорили вони тоді, але відлуння сказаного ними в той день чутно навіть сьогодні. Києвом ширилась промова Дзюби на тому самодіяльному мітингу. Мітинги вересня шістдесят шостого року виявились для радянської влади цілком, е, цілком несподіванкою, але, очевидно, справили на неї величезне враження. першого жовтня шістдесят шостого року перший секретар Київського міськкому партії Ботвін писав докладний звіт щодо мітингу першому секретарю Це Ка Компартії України Шелесту, а дванадцятого жовтня зібралось спеціальне засідання Київського міськкому партії для обговорення цієї події. Між цими датами Шелест відправив звіт про мітинг до Москви, Це Ка ка пе ер ес. Вже через три дні після мітингу між вулицями Дрогжицька та Мельникова з'явився камінь з написом «Тут буде споруджено пам'ятник радянським людям, жертвам жертвам фашистів в період тимчасової окупації Києва тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок третього років. На ньому не було жодної згадки про масові розстріли євреїв. Дві схрещені лінії, зумовлені структурою каменю, немов би символічно перекреслювали цей зміст, спростовуючи зміст написаного. Встановлення каменю, однак, мало і позитивне значення. Відтепер місце пам'ятних церемоній в Бабиному Яру було визначено однозначно – біля каменю. Мітинги і збори всіх наступних років проходили саме там. Таким чином, Бабин Яр повільно, але неухильно став місцем протистояння радянської влади і демократичних прагнень єврейського національного відродження. Дисидентський рух, в свою чергу, засвідчив існування кризових явищ в радянському ладові та сприяв розхитанню радянської тоталітарної системи. Дисиденти доносили до народу правду про реальне становище в Україні, незважаючи на перешкоди, що їх чинила влада. Вони зробили значний внесок у розвиток української науки і культури, теорію і практику державного будівництва. Дисидентський рух набув національно-визвольного характеру, продовживши традиції національно-визвольної боротьби і відкривши Україну світові. Дисиденти поширювали і утверджували в народі демократичні ідеали, прагнули досягти мети головного конституційної методу. Це була мирна, ненасильницька форма супротиву влади. Дисиденти мали організаційні структури, гуртки, спілки, об'єднання. Серед дисидентів були представники різних соціопрофесійних груп. Центрами дисидентського руху стали міста Київ та Львів, хоча він проявився і в інших регіонах республіки. Сила і велика моральна перевага українських дисидентів над режимом полягала в тому, що вони не стали підпільниками, а підписували документи своїми іменами, відкрито, демонстрували легалізм, апелюючи до радянського закону і міжнародних правових документів, визнаних Радянським Союзом. Відповіддю на активізацію дисидентського руху стали політичні репресії, які проводили за допомогою розгалудженого карального апарату та відповідної законодавчої та нормативної бази радянського комуністичного режиму. На початку вісімдесятих років владі вдалося нейтралізувати дисидентський рух. Дисиденти не змогли протистояти каральній системі. Володіючи монополією на засоби масової комунікації, режим всіляко перешкоджав поширенню інформації про дисидентів серед населення. Коли якусь інформацію все ж таки оприлюднювали, то вона була зазвичай спотвореною і виставляла дисидентів в негативному світлі.
Водночас влада намагалась ізолювати дисидентів від суспільства і, застосовуючи до них методи дедалі більшого тиску, змушувала їх покаятись або замовкнути. Тих, хто вперто критикував режим, засуджували або на тривалих, або до тривалих термінів ув'язнення, або ж запроторювали у психіатричні лікарні. Побоюючись українського націоналізму, режим в Україні здійснював особливо жорстокі репресії. Відтак, чи не найбільше в'язнів совісті Радянського Союзу були саме в У Р С Р. Чимало дисидентів пройшли арешти, в'язниці і табори, а ті, хто залишився на волі, не служили радянським ідеям. Після звільнення ті дисиденти, котрі вижили наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років, активно продовжили діяльність, відроджуючи незалежну Україну. Таким чином, це таке значення дисидентського руху. І ми з вами бачимо, що на початок вісімдесятих років дисидентський рух в Україні практично був розгромлений. Причини цього є об'єктивними. Це малочисельність дисидентів, їх було лише до тисячі, відсутність підтримки їх діяльності з боку населення, але це через інформаційну блокаду в першу чергу, відсутність належної організаційності та оперативність і жорстокі каральні органи. Жорстокість каральних органів. Але все одно таким е, яскравим прикладом дисидентського руху стала Українська Гельсінська група. Дякую вам за увагу. Давайте дочитаємо параграф підручника дев'яносто дев'яносто третя сторінка, працюємо з контурною картою або готуємо повідомлення у формі матеріалу або презентації одного з діячів Української Гельсінської групи. З усіма діячами Гельсінської групи можна скористатися посиланням, яке ви бачите зараз на екрані. Дякую вам за увагу і до зустрічі на наступних уроках.